Смерте, де твоя перемога? Смерте, або могила, або пекло, де твоє жало? У світі зазнаєте багато страждань, але будьте відважні, я світ переміг. Слава Господу! Зі всіма разом сьогодні хочеться сказати, брати і сестри, це і привітати цим пасхальним вітанням: Христос Воскрес! Читаю місце Слова Божого. Ми вже сьогодні багато чули різних місць. Один віршик, 20 розділ Євангелія від Івана, перший віршик. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці, і побачила, що камінь від гробниці відвалений. Слава Господу! Ми читаємо, брати і сестри, євангелист Іван, він описує цю історію, і він каже, що перший день тижня Марія Магдалина приходить вдосвіта. Ми знаємо, правда, що таке вдосвіта – це є ранішній день, коли, можливо, сходить тільки сонце. Марія прийшла до гробу. Марія, яка звана була Магдалиною, і каже Слово Боже, що вона побачила, що камінь від гробу був відвалений. Ця жінка, вона прийшла, серце її, воно рвалося до цього місця, де був похований Ісус. І я хотів би сьогодні в своєму слові трішки говорити за цю жінку. Що вона значить для нас, її історія, що вчить нас, і що вона робила для Христа, і приклад якби для нашого життя, для нашого ходження. Знаєте, Марія Магдалина, ми читаємо, брати і сестри, це буде Євангелія від Луки, в 8 розділі говориться так за неї. Ми читаємо з перших віршів, 8 розділ, і Слово Боже каже так: «І сталося, що після того він проходив містами і селами, проповідуючи і звіщаючи Царство Боже, а з ним було 12, та деякі жінки, які були уздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло 7 бісів, Івана, дружина Хузи, прибічника Ірода, Сусана і багато інших, які служили йому зі свого майна.
Ми читаємо, брати і сестри, євангелист Лука, він розказує, що коли Ісус Христос ходив, Він проповідував містами і селами, і з ним ходила група жінок. Крім апостолів, його постійно слідували за ним деякі жінки. І ми бачимо, що Лука описує, каже, що деякі з них, вони були звільнені від злих духів і хвороб. І акцентує увагу Лука на Марію, яка була звана Магдалиною. Це було не її прізвище. Вона походила з міста Магдала на південному західному березі Галілейського моря. Звідки вона, де вона жила, звідки вона була родом, так її і називали. Знаєте, я знаю брата одного з нашої церкви, так є подібно. Коли я приїхав в Нововолинськ жити, тільки тоді я взнав, що в нього є зовсім інше прізвище по паспорту. І подібне було, знаєте, ми знаємо Ісуса, я так само називали Ісус Назарянин, правда? З міста Назарета. Ісус Назарянин. Подібне це Магдалина, вона походила з міста Магдали. І ось ми бачимо, що ця жінка, вона була в рабстві злих духів. Вона була в цьому рабстві, вона нуждалася в звільненні. Ми бачимо, що Лука, він заакцентував саме, він перерахував багато жінок. Але саме акцентує увагу на цій жінці, каже, з якої було вигнано 7 бісів. Було дуже важке її становище. Людина перебувала в рабстві, її тіло, її розум, її душа, вона була пригнічена, її дух, він був відривався від Господа. Вона переживала великі страждання. Коли ми читаємо за таких людей, ми читаємо це на сторінках Святого Писання, особливо Новий Завіт за часів життя Ісуса Христа, він описує, наскільки важко було таким людям. В Марка, правда, ми читаємо в першому розділі. Ісус там в Капернаумі, в синагозі, Він звільняє одного чоловіка. Він звільняє його, і люди, які там були, вони жахнулися. І вони кажуть, що це за нове вчення з владою? Каже, навіть нечисті духам він наказує, і вони що його? І вони його слухають. Далі, коли ми проходимо по Марка в 5 розділі, в першому віршику, з першого віршика і нижче, ми читаємо за цього чоловіка з Гадаринського, ми читаємо в тих печерах, які проживав. Наскільки тяжке було його становище. Злі духи брали в його таку владу, каже, що він розривав кайдани, розривав ланцюги, розривав, чим його там спутували шнурками. Але прийшов в його життя Ісус. Далі ми читаємо, брати і сестри, Марка 9 розділ, ми читаємо за чоловіка, який привів свого сина.
І було дуже його важке становище. Тато плакав. І каже, що коли цей злий дух бере його, каже, він його кидає в вогонь і воду. Ти не маєш влади над своїм тілом, ти не маєш влади над своїм розумом. Становище тяжке, але прийшов Ісус. Ми не знаємо, брати і сестри, історія нам не розказує за Марію Магдалину, який був її стан, які були в неї прояви. Але я думаю, що стан був важкий, 7 злих духів. І от приходить її життя Ісус. Приходить її життя Ісус і звільняє її. Дає їй зовсім інше життя. Вона стає свобідною. І ми бачимо і читаємо, брати і сестри, за неї, що вона ходила з Христом в знак подяки. Вона полюбила того, хто звільнив її. Серце її прив'язалося до Ісуса. Вона бачила все те, що творив Ісус. І вона захотіла допомагати Ісусу. Щось робити в знак подяки для Господа. І Слово Боже каже, що вони служили йому зі свого майна, ці жінки. Якщо брати цей контекст, можливо, вона була не бідною людиною. І ми бачимо, що навіть своїм майном ці жінки, вони допомагали служінню Христа. Сьогодні, брати і сестри, Христа немає з нами. Але кожен з нас, правда, отримав звільнення від гріха. Слава Господу! Я пам'ятаю своє життя. Ми можемо кожен переглянути своє. Наскільки ми були залежні від яких-то гріхів, можливо, ми не мали такого стану одержимості, як ця жінка, але ми були в рабстві гріха. І Ісус звільнив, слава Господу! І сьогодні в знак подяки ми маємо служити Господу. Ми читаємо, брати і сестри, 25 розділ Євангелія від Матвія. Слово Боже каже так, з 34-го віршика, з 35-го. «Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведні, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе. Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Слава Господу! Я перечислив, брати і сестри, те, що ми можемо сьогодні робити для Христа.
Марія, вона служила Господу. Вона ходила всюди за ним і прислуговувала для нього. Далі ми читаємо в контексті, це буде Івана, 19 розділ, з 25 віршика Слово Боже каже так. Коли вже Ісус, брати і сестри, був на хресті, історія нам говорить, що 25 віршик 19 розділу Івана, біля Ісусового хреста стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ми знаємо, брати і сестри, що коли Ісус прийшов туди, в Єрусалим, то всі, хто його супроводжував, вони прийшли разом з ним. І туди прийшли ці жінки. І я думаю, можливо, брати і сестри, Біблія нам про це не говорить, що Марія була там, на цій площі, де був вибір між Ісусом і Варавою. Можливо, вона плакала, стояла, вона не розуміла, що сталося. Але Ісуса схопили. І ми читаємо вже далі історію, коли Ісус, Він там на хресті, стікає кров'ю, переживши важкі муки, Він мовчить. І ми бачимо там, біля того хреста, інші євангелісти розказують, в Матвія і Марка описано, що вони стояли трішки поодаль. І ось вони стоять там біля цього хреста. І їхнє серце розривається. Я не знаю, що переживала Марія. Але, можливо, брати і сестри, знаючи її любов до Ісуса, її серце розривалося. Це була скорбота того, кого вона так полюбила, того, хто звільнив її. Вона бачила того в Ісусі, хто давав людям життя, хто ісціляв, воскрешав померлих і зганяв нечистих духів, мав таку владу. Цей прибитий на хресті. Я не знаю, що було її серці. Можливо, вона думала: Ісусе, ну чому ти не зійдеш з хреста? Я думаю, вона хотіла би бути там замість нього. Ми бачимо, що не дивлячись на обставини, вона була там біля цього хреста. Учні розбіглися. Небезпечна ситуація. Правда? Але вона там. Де вона? Вона там, де має бути. Вона на своєму місці. Ми сьогодні, знаєте, буває підвладні яким-то обставинам, шукаємо якісь оправдання, нам щось не виходить, або нам буває страшно, це людський фактор. Але коли ми любимо Ісуса, ми будемо там, де нам потрібно бути. Марія, не дивлячись на небезпеку, вона стояла біля того, кого вона любила, а він прибитий на хресті. Він стікає кров'ю, він помирає в тяжких муках.
Той, на кого вона покладала великі надії. Він сьогодні прибитий на хресті. До кінця, можливо, вона всього того не розуміла. Далі ми, брати і сестри, читаємо в Марка, Слово Боже нам говорить, 15 розділ, 47-го віршика. Слово Боже каже так, вже коли поховали Ісуса, я не буду зачитувати вище по контексту, Слово Боже каже, Марія Магдалина і Марія Йосипова мати дивилися, де його поховали. Наскільки ця любов була великою? Наскільки ця любов була жертвеною, брати і сестри? Проходять ці дні, Ісуса знімають з хреста, і вона шукає, куди його понесли. Вона слідкує, де його поховають. Куди занесуть тіло того, кого вона так любила. І вона це побачила. Вона була там при похованні. І ось коли ми, брати і сестри, я вертаюсь до Євангелія від Івана, до 20 розділа, коли приходять ці хвилини її життя, коли вона біжить туди до гробу. Я вже читаю з 20 розділ, з 2 віршика. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де поклали його». Тоді прийшов Петро з іншим учнем, і вони підійшли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув перший до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро, він прийшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Оскільки вони ще не знали Писання, що він мав воскреснути з мертвих. Отже, учні повернулися знову до себе, а Марія стояла на дворі біля гробниці і плакала, плачучи, нахилилась до гробниці. Ми бачимо, брати і сестри, що учні прийшли, вони побачили, що нема тіла, і вони пішли назад. Марія не йде нікуди. Марія плаче. Марія страждає. Куди забрали Господа? Ми читаємо в Івана, ми читаємо, що це вона прийшла тільки одна. В інших євангелістів йде як доповнення, що там були й інші жінки. Ми сьогодні чули, що була й інша Марія, в інших євангелістів ще доповнюється іменами, і там навіть написано, що були іще деякі жінки. Але Іван, він акцентував чомусь свою увагу саме на Марії Магдалині.
Він хотів, видно, показати її історію, цього хотів сам Господь. І ми бачимо, брати і сестри, що вона плаче. Всі розійшлись, але вона нікуди не йде. І плаче, каже, нахилилась до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: жінко, чому ти плачеш? Відповідає їм: тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його. Сказавши це, вона обернулась назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш? Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його. Алілуя! Я заберу його, Марія, подивись на себе. Та ти жінка, яка в тебе сила, кого ти піднімеш, кого ти забереш, бездиханне тіло. Покажи мені, де його поклали, я його заберу. Я заберу свого Господа. Я заберу Ісуса, який дав мені життя, який дав мені звільнення. І каже їй Ісус: Маріє. Обернувшись, вона йому каже єврейською мовою Равуні, тобто учителю. І тут вона впізнала Ісуса. Слава Господу! Я не знаю, брати і сестри, яку радість переживало її серце. Але вона, брати і сестри, своєю любов'ю, своєю покорою, ми ніде не читаємо, що вона себе виставляла. Правда? Вона в покорі, в смиренні служила Господу в знак подяки і любові до Нього. І ми бачимо, що вона удостоїлась того, щоби першою побачити воскреслого Христа. І всі чотири євангелиста, вони згадують про цю жінку. Вона любила Ісуса. Я би сьогодні хотів би мати подібну любов до Господа. Жертвену, знаєте, таку безкорисливу любов до нашого Бога, не дивлячись ні на які обставини, щоби слідувати за нашим Христом. Сьогодні ми будемо дякувати, брати і сестри, за чудове Боже Воскресіння, що Він воскрес в серцях кожного з нас. Можливо, тут є люди, які не знають Христа. Шукайте Його. Шукайте Його всім своїм серцем, і я вірю в те, що Він відкриється вам в своїй любові. Так, як звільнив свого часу цю жінку, Він звільнить кожного, хто сьогодні є в рабстві гріха. Нехай Богу буде слава. Амінь. Встаємо, молимося. Слава тобі, Ісус.